Доброго дня, мої любі полтавчани! Я рада вас вітати сьогодні. І я сьогодні підготувала для вас певну шпаргалку. Наш неймовірний зошит. А ще в мене дві людини не забрала цей зошит. Дуже б хотілося, щоб наш перший курс почався зразу з першого дня зошита, підсказочки, але трошки не так гадалося, як сталося, але все ми можемо наздогнати. І сьогодні я знаю, що ви почнете разом зі мною, а ми будемо тепер періодично в наших відеозверненнях я буду робити акцент на тому чи іншому листочку нашого зошита, що треба зробити, для того, щоб ви його заповнили, щоб він став для вас підказочкою. Так, ну, цікавий, красивий, як каже Інночка, це наша дівчинка, студентка з 311 групи, вона дуже любить відчувати запах нової поліграфії. То справді запах нової поліграфії мене тут також манить і дурманить. Дуже красивий, такий стильний, гарний зошит. Тут прописано гордо, що це, будь ласка, перший курс. І я знаю, що зараз ідуть розробки вже зошитів на другий, третій, четвертий, п'ятий курси. Я сподіваюся, що ви підете разом зі мною в цю академію здоров'я. На першій сторіночці ви вже подивилися, це привітання, певне, від нашої адміністрації, від нас, а вам великий привіт. Що ж буде в цьому навчальному курсі, тут прописано. Далі головне, що треба нам було зробити на сторіночці 20, чек-лист, який дає можливість опрацювати вам, протестувати своє відчуття, такий експрес-тест, да, зробити певні поміточки, щоб зрозуміти, на якому рівні зараз знаходяться ваші судини головного мозку, а також зір. Ви робили це на початку. Я вас дуже прошу, зараз зробіть цю сторіночку повністю, заповніть її. І заповніть її так, як ви робили першочергово, тобто перенесіть ці перші ваші заміри в цей чек-лист, пропишіть дату. А якщо щось змінилось на даний момент, то, будь ласка, іншим кольором пропишіть, наприклад, синьою ручкою дата, ми 24.03 починали, і ви пишете дата 24.03, і синьою ручкою поставили галочки і точечки. І от сьогоднішня дата. І сьогоднішню дату пропишіть, наприклад, зеленою ручкою, так, 6 число, і зеленою ручкою, якщо щось змінилось, подивіться динаміку. Якщо ця динаміка буде, обов'язково сьогодні ваша задача буде сфоткати цю сторіночку, прислати мені, якщо є динаміка, ми розберемо. Сьогоднішнє ж завдання вам однозначно, що треба зробити прямо сьогодні, це експрес-тест на роботу апарата зору. На сторіночці 3 розміщені 10 різних текстів різного шрифта.
Це дасть вам змогу зрозуміти, наскільки проблеми з віковими змінами, а це дальнозоркість, уже впливає на ваш зір. А ви повинні розуміти, що навіть Новуай, коли робився, <laughs> да, чого містер Кім почав розробляти обладнання для очей, тому що після 35 років в нього почались вікові зміни, тобто анатомічна форма глаза, і у вас також, слухайте мене, да, анатомічна форма глаза з такого приємного овалу стає більш сплюснутою, тобто стає більш сферичною. Так? Був овал, стало сплюснуте таке яєчко сплюснуте. А це анатомічно викривляє нам око, м'язи не працюють, м'язи просто розслаблюються, у м'язів немає можливості навести фокус. Анатомія ока змінюється, тому і фокус змінюється, тому що у вас з віком починають рости руки. Хвороба дальнозоркості – це хвороба коротких рук. Якби трошки далі, то тоді фокус наводиться. Ви що робите? Ви починаєте читати і ви починаєте відводити і відводити далі від себе картиночку. Так от, давайте зробимо експрес-тест і побачимо, наскільки у вас зараз розвинута дальнозоркість, звичайно, без окулярів. Звичайно, без окулярів. Що треба зробити? Дивіться, наша задача. Сторіночка має 21 сантиметр, 21 там і з копійочками. Наша задача від тексту, бачите, я носиком до сторінки, це вже 21 і плюс ще 10 сантиметрів. Тобто від тексту до ваших очей повинно бути 30 сантиметрів. Ви дивитеся на текст, при цьому одне око ви повинні затулити. Візьміть не лодоньку, лодонькою не так. Краще візьміть щось. Ось в мене блокнотик. Візьміть, затуліть, так? І спочатку там лівим, потім правим оком. Тут є результати тестування, запишіть, і тут прописано праве, ліве око. Ваша задача яка? Не напружуючи сильно око, да, яке ви там тестуєте, на відстані в 30 см, почати що робити? Читати текст. А якщо ви прочитаєте текст номер 1, вітаю вас, 100% зір. Якщо прочитаєте текст номер 2, у вас 90% зору. Якщо прочитаєте текст тільки номер 10, то це тільки 10% вашого зору відносно дальнозоркості.
Це вікова зміна, яку потрібно зупиняти, яку потрібно підтримувати. Знаєте чому? Тому що форма ока впливає на нормальний дренаж в оці внутріочної рідини, яка може через те, що ви дальнозоркі, просто фізично закриватися анатомією ока, закриватися канал, що буде викликати ураження зорового нерву, тобто стопроцентну сліпоту. Розумієте, ураження нерву – це стопроцентна сліпота, це так звана глаукома. Вона може виникати в різних випадках. Цей діагноз ставиться тому, що є проблема ураження зорового нерву. То якщо у вас є вже дальнозоркість і вам все хочеться далі відвести, якщо ви по тексту бачите, що напружуючись, бачите останній, то це великий дзвіночок. І з чим мені далі подобається наш зошит, що тут є підказки, як працювати, якщо у вас є близорукість, дальнозоркість. Це сторіночка 9. Вам ця сторіночка потрібна, щоб якісь моменти для себе вияснити, щось нагадати. І саме головне, що сьогодні вам після цієї діагностики треба далі прогортати сторіночки. І на сторіночці 10, у вас є моя схема оздоровлення. Інтенсивна і лайтова. Ну, лайтова приміняється зараз там, де є у дівчаток і хлопців дуже такі важкі патології, супутні патології, очі, судини голови, то там кожен уже знає, ми прописували певний режим. А так інтенсиво, ті тричі в день. Вам треба свою схему прописати. А на сторіночці 12 ваше сьогоднішнє ще одне завдання – це схема оздоровлення для близької людини. А ви зможете дати їй оцей чек-лист, щоб людина заповнила, щоб ви також зорієнтувалися, ви вже багато про це знаєте. Прочитати текст, людина також вам дасть можливість зорієнтувати вас, що в неї з зором, наскільки він збережений, яка процентовка є. Більше того, допоміжні оці от схеми на сторіночки 9, що і як займатися, або ось режими нова, які як ставити. Тобто вам дасть змогу додатково відпрацювати конкретно під цю людину схему. Нащо вам це треба? Ну, по-перше, допомогти своїй близькій людині і, якщо що, проконсультуватися зі мною. А по-друге, коли ви самі самостійно нанизуєте на намисто свого досвіду певні намистиночки, ви розумієте, як треба працювати. Бо що виходить, коли вам кожного разу я пояснюю, Людмила Борисівна пояснює, хтось із інших спеціалістів пояснює, ви самостійно не розумієте, на що це треба. Коли ви з урахуванням своїх знань, моїх підказок, нашого зошита пропишете схему тестування, так? Пропишете схему людині близькій, ви зрозумієте принципи. І тоді я буду не переживати, що мої студенти, мої академіки все знають і розуміють. Так, домовились? Ну і далі, що нам ще треба зробити? Тут є сторіночки наших вебінарів, де ви могли записувати певну інформацію, тези. Мені ще головне, щоб ви зробили конспект. Знову таки, кожного дня ми щось вам проговорюємо. Хай це іноді це схема роботи, іноді це алгоритм роботи, іноді це конкретно про діагноз, іноді це про комплексний підхід. Як зараз ви тепер знаєте, що за допомогою обладнання можна в такому 4D форматі працювати, коли до органів зору ви підходите з точки зору да? Точки зору Новуай, очі, потилиця, Моксітопрелакс, шия, печінка, Body Health стопи. Тобто це такий 4D-ефект, коли до роботи з апаратом зору треба підходити як до цілісного механізму, який проходить в нашому тілі, як до певного органу, який не являється окремим. І щоб впливати на його якість, повинна бути така загальна картинка. Тому обов'язково мені хочеться, щоб конспект ви прописали. Якщо ви не пам'ятаєте, звичайно, що там було у нас по дням, ви можете пробігтися по каналу, там цікаво. Але вже з сьогоднішнього дня це точно ви почнете робити конспект. Ви бачите, тут небагато лінійочок. Зробити конспект — це допоможе вам просто потім взяти, пройтися і якісь головні принципи роботи згадати. Далі не поспішайте, ми будемо з вами заповнювати і тестувати ще свій організм далі. Обов'язково я буду чекати від вас фото вашого зошита. Тільки дві людини в мене не забрали зошит, тому ай-яй-яй-яй-яй, всі вже з зошитами. Я хочу, щоб ви сьогодні мені прислали фотографії заповнених сторіночок. Обов'язково протестуйте себе, обов'язково пропишіть схему своєму близькому, обов'язково в цьому підході користуйтеся цим 4D-ефектом, бо справді, коли я прописувала, наприклад, схему своїй подрузі, бо вже родичам, дітям, всім вже було прописано своїй подрузі. Ну, подружка трошки старше мене, подружки 54 роки. У неї є вікові зміни, в неї є проблема з тим, що є судинні захворювання, тобто такі, знаєте, початкові ласточки гіпертонії. У неї є проблематика з травмою голови, де дало на неприємні відчуття в середньому вусі, тобто ускладнення. Да? І, ну, звичайно, це людина, яка багато працює, мало відпочиває, тому як я прописувала їй схему. Протестували це раз. По-друге, ця схема працює з потилицею, відкриваючи вертебральні канали. В неї вдома, на жаль, на даний момент є тільки два обладнання. Вона зараз дуже хоче ще і точно зараз розуміє, що потрібно. Бо дивіться, у неї є, да, в неї якийсь коврик там є, це не наш улюбленець Новомедікал, Новохід, але ну є в неї там той коврик. Але вона зараз думає, чи його змінювати, чи інше обладнання купувати. В неї є Моксі, в неї, вибачте, в неї є Топрелакс і в неї є Новуай. І ось вона прекрасно пропрацьовує, в неї новий Топрелакс. Вона прекрасно пропрацьовує топрелаксом з грудини до шиї, це один вимір, відкриваючи вертебральні канали. Потім вона пропрацьовує, вона залишає топрелакс на певний час після того, як пропрацювала собі грудний і шийний відділ, залишає і вмикає тільки на потилицю, тільки на червоний лазер. Після цього вона одягає обладнання Новуай на потилицю, тобто ми підходимо з боку хребта. Більше того, у нас є ця схемка, неймовірна схемка, ви її повинні вже, мабуть, вивчити, де яка протрузія і грижа дає які проблеми з організмом. Вона пропрацьовує потім Новуай потилицю, потім Новуай вона ставить на лоба на 10 хвилиночок без тепла, і 25-30 вона ставить собі на очі. Вона вже працює в повному режимі. Але іноді просто потилицю вона пропрацьовує без вібрації і без тепла, в залежності від того, які в неї відчуття були сьогоднішнього дня. Не так, вночі вона спить на своєму коврику, був би в неї новохід, було б краще, тому що в неї маленький якийсь коврик, і вона каже, я кожного разу намагаюся так, сьогодні там він в мене під грудиною, завтра він в мене під поясницею. Я кажу, ага, післязавтра під попою, а потім ми стопи гріємо. Кажу, ну це не діло, ну тоді розумієте, про що вона думає. Ви будете писати схему, ви розумієте, що нічний сон – це ще одна частина цієї 4D-конструкції, обов'язково саме вночі наш організм відновлюється, саме вночі йде продукування крові, саме вночі наш хребет розслаблюється і хребці приходять в норму. І їй дуже зараз не вистачає, вона сама мені це каже, боді хелса.
Чому? Тому що Body Health – це робота через ноги з усім тілом. Це робота синхронізації всієї нервової системи. І як ви думаєте, якщо очі – це частина мозку видвинута на периферію, то це явно частина нервової системи. І я можу вам сказати, що так, великою мірою наш організм, наш мозк, сприймаючи картинку, бачить потиличною частиною, саме там зорові є аналізатори. Але в нас є дуже багато дзеркальних точок по всьому тілу, і на стопах в тому числі. І більше того, як можна нагадати мозку, що в нього є ноги, і що по кожній частинці нашої іннервації, через кожен хребець, де потрібно проходиться цей зв'язок, то це справді тільки Body Health. То от моя подружка, я їй то прописала схему, вона намагається займатися однозначно двічі на день, субота, неділя в неї виходить тричі на день, бо вона працює. А от зараз вона хотіла зразу брати Новухіт, але вона розуміє, каже, я розумію, що неймовірне обладнання Новухіт, воно ще в НОТ буде. А каже, ваш Body Health, я її налякала, так є, я зараз всім кажу, поки є, тоді й беріть. Бо потім знову будете чекати по 2 роки. І поки є, тоді й беріть. І вона зараз таки все-таки розуміє, що треба брати Body Health. От в такій схемі роботі, взагалі б, якби ми ще додали до її топ-релакс, новуая, додали ще й пропрацювання нейростимуляції, то це була б уже закрита картинка, і тут уже точно патології нічого робити, вона повинна буде або сходити на мінімальні свої прояви, або зупинятися в розвитку, або навіть взагалі щезати, бо так і є. Так що задач сьогодні вам поставила багато. Підходьте до організму в такому комплексному розумінні, що треба робити. Прописуйте, тестуйтеся, обов'язково, що протестуєте, присилайте мені і робіть маленькі конспекти, будьте найкращими студентами. Тому обнімаю, цілую, дякую за вашу увагу.